Дуже правильно став. Так, як прізвище? Харчук Лев. Можна, Лев? Поїхали. На дві ножки приземлився і стоїш. Добре, стоїмо, стоїмо. сто сорок. Давайте краще на цю сторону будете стрибати. сто сорок шість у тебе є. Отак, ви проходьте сюди, а фішечки ми поставимо, бо мені незручно. Виходьте сюди, виходьте сюди. Отак, звідси стрибаємо. Так, сто сорок шість у Лева. Так, будь ласка, Синьогуб Денис. Можна, Денисе? Добре. Можеш далі. сто сорок три.
Може руками притримуватися?
Вперед можна, да, назад ні. Е, Самошкін Єгор, туди, сюди, на другу спробу. Хто стрибнув на другу спробу, туди. Можна. Добре. сто сімдесят сім.
Я на физкультуре на метр девяносто сиганул. В кроссовках.
Кулик Артем, Криво, Криворот Кирило. Можна. Добре. сто вісімдесят. Криворот Кирило, Чаплін Семен. Носочки підрівняли, як я показував. Не на мене дивимося, а на ножки дивимося. Синочок, прокидаємося, друже. Поїхали. сто сімдесят два.
А если руками назад впадеш, ти се руки?
Назад будемо переробляти. Чаплін, Чаплін Семен, Момоток Ігор. Можна. Сьома, трошки далі можна. Ти себе бережеш, як стакан води. Боїшся розплескати. Можна, Ігор. Кондрашов Кирило готується.
В кроссовках еще и на таком поле.
сто сорок дев'ять. Кондрашов Кирило, Самойленко Сергій.
Не, мы с Тарасом, мне кажется, не ждали.
сто сорок п'ять. Чекаємо.
Да, ты быстрее.
Самойленко Сергій, Гаєвський Гліб. Можна.
Я там вообще еле побежал.
сто вісімдесят два.
Ема нафиг.
Гаєвський Гліб, Порхун Макар. Можна.
Порхун.
Добре, стоїмо. сто дев'яносто. Секунду, секунду. Порхун Макар, Грибов Єгор. Носочки підрівняли. Назад. Ви маєте носочки поставити рівно і приземлитися на дві ножки, не летіть нікуди. Поїхали. Добре, отак стоїмо. сто сорок один. Будь ласка, Грибов Єгор, Тихонов Матвій. Можна. сто сорок. Тихонов Матвій, Мад, е, Мадгазієв Нух. Можна?
Василій, там треба буде ще дописати одного.
Да. сто сорок сім.
В кінці.
Як прізвище?
Нідзелик Олександр.
Можна? Ще раз назад. Я його сфотографував.
Да, да, да.
Носочки підрівняли, будь ласка. На дві ножки приземлились і не летимо ні назад, ні вперед. Можна. Добре, добре. Поставив п'ятки, поставив п'ятки. Все, все, відходь. сто сорок. На другу спробу туди, будь ласка.
Давай, ну іди.
Гливако Степан, Порхун Тарас.
М?
Можна. сто шістдесят чотири. Порхун Тарас, Ланевський Олександр. Можна. сто п'ятдесят один.
Ой-ой, катапира.
Лане... Ланевський Олександр, Тарасов Тимофій.
Ланський.
Можна. Назад, назад. Ви пішли на дистанцію, а потім стрибнули. Носочки стоять, ножки виштовхнулись і полетіли. Добре, стоїмо, стоїмо. сто тридцять чотири. Рухайся туди. Тарасов Тимофій, Панасюк Назар. Можна. Носочки, ліва ножка. Можна.
Меня так не надо было.
сто двадцять два. Туди рухайся, будь ласка. Панасюк Назар, Любченко Назар. Можна. Синочок, ну оці речі ж можна було зробити трошки раніше, да? сто сорок вісім. Любченко Назар, Осінній Кирило. Можна. Добре, добре. сто вісімдесят вісім.
Пожалуйста.
Осінній Кирило, Юрченко Дмитро. Можна. сто тридцять два. Юрченко Дмитро, Нідзелик Олександр. Можна. Добре, добре. сто сімдесят два.
Молодец.
Нідзелик Олександр, можна.
Там есть сто восемьдесят восемь.
сто п'ятдесят шість.
Молодец.
Спасибо.
Так, будь ласка, друга група зараз у нас іде. Е, Віддишенко Артем. Секунду, секунду, Артеме.
Я после.
Можна. Добре, стоїмо. сто сорок чотири.
Не-не-не,
Будь ласка, е, Згеєв Давид, Капуловський Лев. Тихіше, будь ласка, слухайте уважно.
Хлопці.
Можна, можна, Давиде. сто сорок, молодець. Капуловський Лев, Кидун Спартак. Носочки по початку лінії, як я показував. Да. Можна. Добре, добре, добре. сто сімдесят сім, молодець. Кидун Спартак, Ковальчук Орест. Можна.
Кто там сколько прыгнул?
Добре. сто вісімдесят три.
сто восемьдесят три! сто восемьдесят
Будь ласка, Ковальчук Орест, Коцупера Артем. Можна.
Че ты? Спарта, иди сюда.
сто сорок чотири. Коцупера Артем, Кошик Іван. Можна.
Ты мог бы...
сто сімдесят.
Ты мог дальше.
Тьома, проходимо.
Кошик Іван, Кругляк Всеволод. Туди рухайтесь на другу спробу.
Ты сделай
Добре. сто п'ятдесят сім. Кругляк Всеволод, Кузнєцов Марк. Тихіше. Будь ласка, тихіше можна.
Давай.
Давай ще разочок. Ти і тут порушив, пішов з двох ніг, і тут не став нормально. З двох ножок штовхаємося, на дві ножки приземляємося. Поїхали. Добре. сто п'ятдесят. Кузнєцов Марк, Мороз Олексій. Носочки підрівняли. Можна. сто сорок сім. Мороз Олексій, Недбала Георгій. Носочки підрівняли по лінії. Можна. сто двадцять п'ять.
Два бата за снікерс на, на центр поля.
Недбала Георгій, Сафонов Савелій. Можна. сто сімдесят два.
Най!
Гріша, Гоша, сюди.
Сафонов Савелій, Скиба Матвій. Можна.
Новый рекорд!
сто п'ятдесят один. Скиба Матвій, Ульянов Тимур. Можна.
Сюда!
сто двадцять сім. Будь ласка, Ульянов Тимур, носки підрівняли по початку лінії. Можна. Піднімайся. Ну, п'яточку ставиш. сто п'ятдесят чотири. Молодець.
Давай, хорошо.
Друга спроба, почекай, почекай, зараз перекладаю відомості.
Давай, хотя бы сто семьдесят.
Харчун Лев готовий? Можна. Добре. сто шістдесят п'ять.